Слідами стихії учорашній буревій на пів країни назвали найпотужнішим за останні двадцять років. На, як наслідок, пів тисячі населених пунктів лишаються без електрики. Знесло понад три сотні дахів, поламаних дерев понад півтори сотні і, на жаль, троє жертв. Збитки підрахувала Ольга Кучер.
Вітер такий, що рятувальники ледь тримаються. Вони поспіхом чіпляють рештки даху, що напередодні спричинив трагедію. Це Житомирщина, райцентр Коростишів. Учора по обіді неподалік цього супермаркету саме збиралися продавчині невеличкого базару. Здійнявся страшенний буревій. Він з легкістю відірвав металевий дах і поніс його просто на людей.
І воно прямо отак от торцом летіло, не е, плашмя, а отак торцом летіло. І жіночка, яка стояла, і прямо в неї. Бах! Це була мати, і зразу вона м, труп. А вже дочка її стояла чуть-чуть е, всередину, ну, до стінки ближче, то її просто масою завалило.
двадцятичотирирічну дівчину непритомною доправили до лікарні. Вона у реанімації.
Стан хворої середньої важкості. Госпіталізована в АІД за рахунок того, що потребує дообстеження і подальшої тактики лікування. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку.
А це вже Одеса. Уявіть, один із житлових районів міста просто на дитячий майданчик валиться величезне дерево. Тут саме відпочивають батько із двома дітьми. На малечі ані подряпини, а от на чоловіка падає стовбур.
Слышу, люди кричат. Вы- Выглянула, тут четыре скорые. Мужчину этого вытаскивают из-под завала. В общем, короче, это ужас.
Дети не пострадали, дети успели, они бегали, да, они успели отбежать. А он сидел, и он, ну, когда услышал, очевидно, вставал. Но это уже на тот момент было бесполезно.
Чоловіка ушпиталили до приватної лікарні. Ось він, Дмитро Гайдученко. У нього потрощена нога, ушкоджене праве плече і частина грудної клітини. Але найголовніше, він живий.
Подул ветер, услышал треск дерева, и в ту же секунду на меня полетел этот ствол. Я бросился к детям, и этот ствол меня так вот по, по спине и ногу сломал. Грубо говоря, повезло. Дети были в сильном шоке, сильно кричали.
Попереду у Дмитра ще кілька операцій, а із дитячого майданчика доведеться ще довго розтягати дерева. Потужна негода вирувала всю минулу добу, а цієї ще крутила і на Дніпропетровщині. Ось погляньте кадри звідти, наче фільм про кінець світу. Шквальний вітер поламав дерева та знеструмив близько двадцяти населених пунктів. Чотири з них досі частково лишаються без електроенергії. Пориви сягали понад двадцяти метрів на секунду, а це вкрай небезпечна позначка. У самому Дніпрі потрощені кілька десятків автівок. Та хоча регіон потрапив під удар стихії, ушкодження, кажуть рятувальники, незначні. Головне – без жертв.
Ну, повідомлень до нас щодо часткових пошкоджень будівель, там криші, вікна, Надходять з території області, але вони, ну, вкрай поодинокі.
Але так як Дніпропетровщині пощастило не всім регіонам. Ураган поколошкав п'ятнадцять областей. Без електрики опинилися пів тисячі містечок і сіл. Цей буревій називають найпотужнішим за останні двадцять років. Рятувальники тільки встигали рахувати повалені дерева, їх понад півтори сотні, а ще більше трьох сотень потрощених дахів. Приміром, на Львівщині у Бродах зі школи злетіло сімсот квадратних метрів покрівлі. Нині діти навчаються, по суті, просто неба і сподіваються тільки на ясну погоду. Інакше їм загрожуватиме потоп. Коли чекати допомоги? Дивіться.
Ця сама покрівля, все, все, що лежить в нашому садку, в нашому парку нашої школи, оце все обвалилося вчора.
Зірвало дах школи рано вранці. До початку уроків, каже пані Наталя, залишалося зо півгодини. Сама вона тоді була вже в приміщенні, чекала в одному з класів учнів і страшенно перелякалася.
Це був страшний гуркіт. Гуркіт був такої сили, що складалося враження, що на школу щось падає. І потім в секунді справи потемніло в вікнах, і оця вся криша, ця вся дахівка обвалилася.
Дах разом з кроквами та балками вітер жбурнув аж за шкільне подвір'я. Його уламки порвали дроти та перегородили дорогу. На щастя, ніхто не постраждав. Навіть ті діти, що вже встигли прийти до школи, відбулися лише переляком. Навчального процесу у закладі вирішили не припиняти. Пошкоджені, можливо, якісь класи на третьому поверсі?
Ні. Ні, абсолютно нічого. У нас йде повний навчальний процес. Діти навчаються, в школі дуже тепло, комфортні умови.
На подвір'ї школи й досі розкидані уламки покрівлі, потрощена огорожа, яку лише зараз почали розбирати. Коли ж розпочнуть ремонт даху, тут й досі не знають. Допоки комісія підраховує збитки, педагоги сподіваються на сонячну погоду, аби дітям не лило на голови.
То все залежить від погоди. Той завал можна за, за два дні, три мінімум розібрати. Поскладати, посортувати. Ну, яка погода, будемо бачити.
Керівництво школи у розпачі лише два роки тому зробили капітальний ремонт покрівлі. Він став закладу у триста тисяч гривень. Грошей на новий ремонт, кажуть, у районній раді немає. Застати посадовців на робочих місцях нам не вдалося. Поїхали на нараду до області. Телефоном довідалися, як планують вирішувати проблему.
Звернулися керівництво району до обласної ради, обласної адміністрації. Також маємо внутрішні резерви, а далі все будемо робити в борг. Цей дах вартував приблизно двісті дев'яносто шість тисяч у дві тисячі сімнадцятому році. Треба зробити поправку, напевно, мінімум ще так раз на дев'ятнадцятий рік.
Урядники порахували, навіть якщо гроші знайдуть просто зараз, на відновлення покрівлі піде щонайменше два-три тижні. Цей час дітям доведеться вчитися без даху над головою. Мирослава Прокоп'юк, Тарас Золонець, програма «Вікна», С Т Б.